Світло ввімкнене, світло вимкнене, увімкнене, вимкнене. Графине Ірмо, скільки важите? Займаєтесь гімнастикою? Так, я постійно тренуюся. Імператриці потрібна жінка поруч, яка могла б замінити мене, а це буде непросто.
Я вимоглива до тих, кому дозволяю жити поруч. шістдесят два кілограми.
Старт! Біжіть, біжіть, хутко!
Дуже дякую. Моя мама буде дуже рада.
Ви можете залишитися. Ви вправляєтеся краще за вашу попередницю.
Справді?
Гашиш.
У її присутності здавалося, що на тобі зосередилося все світло світу. Елізабет! І коли вона вимкнула це світло,
Франц змушує мене повернутися до двору.
здалося, що уламок скла проштрикнув моє серце. Як твоя подруга, я не можу цього допустити.
Ти мені не подруга. Відтепер я буду визначатися з усім сама, включно з моїм тілом. Такою я тебе люблю.
А я тебе такою ні.
Усміхнися. А тепер їж. Їж це. З'їж.
Якась божевільня.
Старість — це чудовисько. Ти мусиш поводитись пристойно. Давно я не бачив імператрицю такою веселою. Це завдяки вам.
Я люблю тебе, Елізабет.
Сісі і я.
Я схожа на диню.
Як на мене, вигляд у тебе вкрай чарівний.